Дитяча Біблія. Немовля Мойсей у кошику. Книга Вихід, глава 2, вірші з 1 по 4. І дізнався фараон, що народ ізраїльський не слабшає від непосильної праці, а все міцнішає. Тоді він наказав, щоб кожного новонародженого сина ізраїльтян кидали у річку. У однієї ізраїльтянки народився син. Ця жінка знала, що лише Бог може врятувати її немовля, і тому вона з молитвою віддала його під опіку Божу. 3 місяці переховувала вона свого сина, а коли вже була не в змозі далі таїтися з ним, вона взяла кошик, обсмолила його, поклала в нього дитину, а потім віднесла в очерет на березі річки Нілу. Ім'я цього немовляти – Мойсей. Сам Бог обрав його у поміч своєму народові, і тому він вселив у серце його матері тверду впевненість у тому, що Господь потурбується про його життя. І послала вона свою дочку спостерігати за тим, що станеться із малюком.